сім двадцять три – зручний маркет, в якому можна не лише з комфортом і вигідно скупитися, а й виграти чималеньку суму у миттєву лотерею. Як перетворити решту з покупок на цілих півмільйона гривень, знає двадцятилітній Іван Бузна, що мешкає в селищі неподалік Торчина. Стати напівмільйонером хлопцю допоміг білет миттєвої лотереї стирачки «Живі гроші» від лотерейного оператора ем ес ел. Його щасливчик придбав на касі маркету сім двадцять три у Торчині.
Дякую. Взяв одну лотерейку, виграв сто гривень. Та подумав, візьму ще одну. Почав розтирати, перших п'ятдесят тисяч побачив. Ну, там п'ятерка, багато нулів. Ну, коли побачив, що там п'ятсот тисяч, я не повірив. Зовсім не повірив. За такі гроші можна купити дім, і так як зараз важка ситуація в країні, хочу деяку частку віддати нашим хлопцям, нашим на Зе Се У.
Це вже не вперше на касі маркету сім двадцять три виграють великі гроші у лотерею. Втім, це вперше, коли такий великий приз отримали у Торчині. Продав щасливий білет касир маркету Сергій.
Своїм напарником говорив, кажу, може, якраз мені взяти лотерею, але мужчині повезло. Купуйте у нас лотереї, станете напівмільйонерами або мільйонерами.
Чималі суми виграють в лотереях на касах маркетів в Україні, а також в С Ш А і Європі. Ось і в Торчині щасливому переможцю Івану символічний чек на п'ятсот тисяч гривень вручив представник лотерейного оператора ем ес ел.
Чи часто відбуваються такі виграші? Ну, у нас регулярно відбуваються, скажімо так. Лотерея – це виключно розвага, не більше того. Тобто це не про от зараз точно там зароблю собі, там, я не знаю, на квартиру, на машину або ще там на щось. Це виключно розвага, яка так може принести гроші, але в першу чергу розвага і емоції.
Микита Бондарєв додає, купувати лотереї варто лише в авторизованих точках, наприклад, у мережі маркетів сім двадцять три. Тут завжди можна купити білет. І так просто спробувати вдачу шанс є в кожного. Навіть з першої спроби виграти велику суму грошей.